Всім привіт, друзі! Я нагадую вам, що я відкрила новий канал про огляди. Він називається "Розберемо по фактам". Значить, якщо ви хочете долучитися до цього каналу, я залишу посилання у себе в коментарях, тому що я хочу е, трошки розділити е, огляди і влоговий канал, ну, как-то чуть-чуть, поняли, разделить. Поэтому там зараз уже грузиться відео про зайчика свадьбу, яку я подивилася. А тут ще, звісно, я трошки познімаю. Хотіла би сказати декілька слів. Вчора мені попалося відео Юлі Гарбуз. Юлечка, привіт, сонечко. Сейчас поговорим и по тебя, про тебя, про зайчика, про усіх поговорим. Юлечка на пляжі у Чорноморську. Чорноморськ — це бивша назва Іллічовськ. А, Значить, Чорноморське, е, там класне місто, я там була і не один раз, там дуже багато пов'язано у мене спогадів з тим містом. Я там час, частенько відпочивала, е, з Градіком ми їздили. Класне місто, мені сподобалось. Е, Там прекрасні ресторани, багато, а зараз, я думаю, ще більше. І щось Юля ходила, ходила з Вовою, щось їм не нравится. Хотіла, вроде як і ресторан хороший, але знайшли как бы якісь з вулиці пончики чи якісь там самси. Я таке, девочки, никогда не ем и вам не рекомендую. Покупать на жаре вот это все, що жариться, це дуже небезпечно, дуже небезпечно. Поэтому тисячу раз подумайте, прежде чим ви таке купляєте. Не факт, що ви втравитесь, або, не доведи Боже, ще щось. Але краще зайти в магазин, в холодильничку взяти той же пирожок з чем-то, нежели брати це на вулиці. Це дуже ризиково. Во-первых, це мухи, люди ходять, кашлять, пчихають. На Це, це гора цих пирожков. Я как посмотрела, они чебурек той взяли. Ой-ой-ой, нет, это вообще, мені таке не можна дивитися, бо я разнервничалась сразу. Юлечка взяла какой-то коктейль, не было апероля. Сонечко, за аперолем это к зайчику. Он знает все местечка, где можно купить апероль. Дивлюся, щось випила, а видно на сонечку. Її розвезло. І Юлька така, як треба, стала. Ух, последнее видео, де вона купається, морской мир изучает. Боже, Готовченко. Ребят, не засуджуємо, потому що, ну, буває таке, що ви я кваса летом могу попить і мене розвозить, чесно. Ну, потому що я вообще, в принципе, не п'ю, поэтому если я могу выпить. Останній раз я десь так, ну, сусідка Юлічка не дасть збрехати. На її день народження сьорбала цих п'ятдесят грам вина сухого, і то навіть не допила їх.
Ну, я не люблю і все, але вставляє, дай Боже, навіть глоточок. Понимаєте, для людини, яка не п'є. А тут ще сонечко, морька, Юлька тяпнула, і Юльчик наша поплыла. Юля, ну красота! Я насмеялась, дай Боже. Вот как морской воздух, ребята, опьяняет. Не только нашего зайчика, а ще й Юльку. Юлька подалась эмоциям, видно, расслабилась, отдыхает і, конечно же, така, як треба. Але є одне але, чому я хочу цю тему підняти. Вона пішла в воду купатися. Я настільки категорично проти, що коли людина випиває, вона не може йти нирять десь далеко глибоко у воду. Е, скільки поганих випадків було, да? Ми з вами знаємо і новості, і все. Не можна людині не сідати за кермо, не купатися, тому що, не дай Боже, навіть судорога якась схватить, бо Господі упаси, і стане погано. Бо Юля була така приличненько випивша. Мы не осуждаем, мы обсуждаем, понимаете? Мы ж имеем право? Имеем. Вона имеет право випити на відпочинку? Имеет, конечно же, слушайте. Почали писати: ось Вовка стала не такая, плохая, і ще щось. Ну, я не вижу ничего плохого в том, що вона випила. Всі, от напишіть мені, хто никогда не выпивал и его не развозила на сонечко. Випила на той один коктейль і її повело. Ну, понимаете, тут не сужди, если б, це вперше за всі відео я побачила, коли вона випивша. І то це відпочинок, це таке розвело на сонечку, потім вже стало їй краще і все. Але цей факт був. І це дуже небезпечно заходить у воду, коли ти така трошки на весілля. Ну не можна, ребят, нельзя. Я не то, що осуждаю, но я противник этого, поэтому всім раджу цього не робити. Вова как-то на нее впливає, пишуть. Ну, вони люблять друг друга, люблять, знайшли собі друг друга, хай живуть. Вова, Сережа, яка різниця? Ну, він знімає, ха-ха-ха-ха. Разговорчики, правда, у них. Она: «Не снимай мою жопу». Ну, вы должны это. Женщина ж когда выпивает, она становится такой. Львица тигрица, и, понимаете, чуть-чуть, она, и она: «Не снимай мою жопу». А він: «Буде срачка». Я, понимаете, тут я не могу одного понять. От, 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 жопа, я це теж кажу, срака, пердяка, все. Але якби в них іще такий період цукерно-букетного періоду. Правильно, ці люди ще там, вони рік разом, чи може менш. У них ще має бути вот это вот бабочки в животе, вот это вот такое где-то легкое е, стіснення один перед одним. Ну, можливо, це моя така думка, ну, я так собі думаю. Ну, нічого, ну, сталося, то сталося. Нічого, разок простим. Но теперь будем наблюдать, Юльчик. А, по поводу отдыха там писали, какой-то у них не такой отдых. Это... Та сняли собі нормальну комнатку. Люди собі нормальну комнатку сняли, не виділуються, як другі наші, да, герої, які на всі гроші, в ре- лучший отель, Мірабела, Мірастела, щось таке. Для кого це? Для публіки. Та яка там публіка? Сургутовські баби. Вони все одно не поймуть. Поэтому с Юлей мы закончили. Я вам коротень, коротесенько розказала, о- о- объяснила, що побачила, то і сказала. Поехали дальше к нашей любимой парочке. Наконец-то, наконец-то вышли видео. Не успіваєш ці відео передивитися, з якою скоростю вони виставляються. Як наша любимая пара приїхала відпочивати і йде, значить, нам показувати, як вони будуть відмічати день народження нашого зайчика, нашої бубочки любименької. Ну що, я нагадаю, що ця бубочка і проклинала, і угрожала, і от боже, какой злой, казав, що у нього шрами на голові, потому що він очень любил биться. А зубчики потеряв ти, зайчик молоденький, тоже коли дрався, зубів не було. Клавіші попада- повипадали з фортепіано того. Значит, и тут зайчик с- резко сменил стратегию. С человека, который всем угрожает, обзывает в комментариях женщин пи-даршами. Я без, без абсолютно прикрашення якогось, це по факту, він називає людину, яка йому пише: "Слухай, Київ бомблять, а ти ні слова". Він пише: "Ти пі-дарша". Я була в шокі. Наш зайчик, оказывается, святой. Наш зайчик святой. Мир полон любви. Вокруг нас только хорошие люди. Как нам повезло. Дарите любовь, будьте добрее, и мир будет добрее. Це той, який позавчора писав підоша, казав, що ви, бу- я всіх проклинаю, потім утром жалею. Це ж його слова, не наші. Тепер каже, що весь мир состоит из добра. Что происходит? Я не поняла. Что это происходит? Значит, давайте, давайте нормально. Сначала и все, не сбивайте меня вот это. Така просто красивая женщина в экране, не могу. Значит, знімають, як вони йдуть на пляж. Уже вечір, уже за годин шість. Йде наша парочка на пляж. Терлін, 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 терлін. Одів шортики такі хорошенькі, маєчка така чорненька, отака от водолазочку одів, таку хорошеньку маєчку. А доця оділа суконьку, така в неї є голубесенька. Ребят, по-моєму, наша на фотографіях ем, Годов сімнадцятих, дві тисячі сімнадцятого-дві тисячі вісімнадцятого року сукня. То есть зайчику, просто почему я? То есть зайчику ви купляєте через день новий одяг, а вона, їдучи не так часто на море, не може собі якусь купити нову тунічку или що? Объясните, это жадность или это что? И вот такой взяла и тоже воротничок, как зайчик, подняла. Ну, это лёлики-болики, я вам говорю. І почимчикували та з тим тим самим, пішли на, на пляж у басейн, пішли купатися. На пляж сходили, вода холодна, ледянюща вода, ті водорослі плавають. Каже, цветет, цветет вода. Йде, как всегда, рассуждая, показывая нам э, сумасшедшие красоты отеля. Вот. Ну, отель такой себе. Ну, я, чесно кажучи, ну, я, я ніколи не дивлюся на отелі, мені байдуже, я можу спати в палатці. Мені головне воздух, красота вокруг, щоб я теряла сознание от одного вида, гори. Прям, ну, я не знаю. Що для мене Одеса? Одеса — це що для мене? Опера, Потемкінська лестница, оці от їхні к- к- катакомби, в яких я лазила е, в сімнадцятому году, в шістнадцятому году я лазила по тим катакомбам, хай Бог милує. Я не знаю, я, я сейчас бы туда не полезла, чесно. Ну, <laughs> ну тоді на екскурсію, при том з екскурсоводом. Вот що для мене Одеса. Одеса — це піти подивитися. А, Дерибасовська, ну, конечно, без сердца. Это сердце, само собой разумеющийся факт, Дерибасовська. Вот що для мене Одеса. А потім це вже море, пляж і сонце. Ви зрозуміли? Спочатку Одеса це. Якщо це море, сонце, пляж, то ми раніше там Затока, Коблево, пошло Кароліно-Бугаз і пошло. Но зайчик сразу предупредил, что он приехал купаться и загорать на солнце. Все, мы поняли, вопрос снят, мы поняли, что ты нам не покажешь ни Потемкин, ни Потемкинскую лестницу, ничего на свете. Нет никаких претензий, каждый отдыхает, как он хочет. Правильно? Правильно. И тут наш зайчик, когда я сказала в видео, сам посмотрела же ж видео, правильно, Квиточка, про то, що ну раз якщо у человека какие-то проблемы з близькими, со здоров'ям, буде їхати на відпочинок, тратить гроші. Ну, мало, ми ж не знаємо, якщо людина якісь проблеми зі здоров'ям, ти не знаєш, що буде завтра. Вдруг треба буде последнє вигрібсти і віддати. Да? Він це подивився, що я так сказала, і каже мені. Вони ж прийшли кушать, конечно ж, по апероль треба поїсти, ну а як по-другому? Значить, і він каже, конечно же, э, главное, чтобы мой любимый человек был здоров. Я знаю, что ты посмотришь это видео, я желаю тебе здоровья. Актер. Забув, це ж на- видно на, по, по коментарям бачу, читаю, що люди пишуть, а как же мир рухнувший, а що ж ти обманывал-то людей? Комментарии просто сразу удаляю.
І він тут же починає подигрувати, типа говорить, а саме сидить, аж пригає від щастя вже на море, п'є один апероль, второй апероль і третій апероль. І заказали вони, значить, такий фаршмак заказали, кабачкову чи баклажанну ікру заказали. Вже ж поїли, собираються в ресторан. Поїли, собираються в ресторан. Нет, нет, ви не перепутали. Это нонсенс. Нарядилися у ресторан, білі штанішки одів, зимні кросовочки дізель одів. Доцю нарядили плаття, яке їй на день рождения купляли в Андретані, ото біленьке з дирками з отими. Нарядилися. Доця, до речі, дослухалась. А говорите, що не смотрит меня. М. И челочку тако набік, ну совсем другой человек. Вообще, в последнее время я заметила, что доця очень угнетенная. Очень угнетенная. А зная доцю, угнетенная она может быть только потому, что отсутствуют деньги. Либо же есть какие-то обязательства денежные. Да, да? Расстраиваюсь. Я бы тоже расстраивалась. Значит, і вона оце ходить, це все, і розуміє, що, наверное, за этот пир придется платить. І гроші треба буде віддавати. А щоб не віддавати, треба йти робити і заробляти. Ну, потому что вы же понимаете, что на Ютубе ты много не заработаешь, у них не столько просмотров, щоб вони заробляли на кутежі і так далі. Ну, немає у них стільки доходу з Ютуба, щоб все оплачувати. Якщо працюють двоє і плюс Ютуб, то це круто. Можна відкласти, можна і шикануть раз в году. No-no, no-no. Значить, насобрались наші і десять часов вечора, конечно же, поїхали їсти на Дерибасовську. Какой-то ресторан они искали, той ресторан уже сто год не робить. Но він же ж самый лучший ресторан. Зайчик, самые классные рестораны в Одесі — це «Облака» і «Риба». Поэтому сходи обязательно, там тоже покритикуй. Я побачу, як тобі удасться там покритикувати или похвалить. А там же ж ти скидку не випросиш за те, що ти там рекламуєш. Там по феншую <laughs> тим ресторанам. Їм реклама не нужна, вони самі є реклама. Но наш зайчик же ж ходить везде і должен же ж прорекламировать, коли його не просять. Для того, чтобы сделать вид, что у него все просят рекламу. Понимаете? Он создал себе новый образ. Он теперь сам всех рекламирует, чтобы все думали, глядачі, что он настолько известный блогер, которого просят все рестораны: придите, прорекламируйте. Ну, вы поняли? <laughs> Как Кацурин просто. Значить, їхали вони в таксі, а у таксиста там оці конфетки, що такі щасливі, що таксист їх привітав з днем народження, що подарив отаку медальку, подарив з днем рождения, шоколадну, наверное, чи просто якась типа монеточка. Счастливі. Боже, какие есть в мире добрые люди, какие же добрые люди есть. Давайте дарить добро. Так давай, перестань матюкати людей, перестань людей про- п- проклинать, перестань Писать гадости. Перестань говорить гадости, сплетничать перестань. Потому что только ж публічні какие-то кри- критичні, да, висловлювання, це вважаються сплетнями. А я вважаю, що плітки — це коли за спиною говориш, а в обличчя боїшся. Вот в том-то і разниця для мене. Так вот, такі щасливі, поздравили зайчика, чимчикують, закритий той ресторан, десять часов. Звісно, вже ніде кухня не робить. Ну, в більшості, звісно. Ой, розстроєна доця, оце тако приїхали. П- Все-таки нашли какой-то ресторан, ну, ну, кафешка, ну який це ресторан? Ну, кафешка хороша. Опять назаказали, девочки, свадьбу заказали. И рыба такая, рыба такая, и то, и десерт, и сто пятьдесят аперолів. Ну, апероль никто, конечно, с собой не забирает, потому что его выпивают сразу. Опять це назаказали. М, Это вкусно? Да, это очень вкусно, это очень вкусно, это очень вкусно. Тра-та. Ну, поясніть мені, нахеру ви стільки набираєте, щоб його забирати з собою? Заберем с собой, скушаем завтра. Зачем? Оно завтра будет невкусно. Завтра краще сходить пообідати свіженьким в ресторан. Ну, я права, девочки, это жлобская натура. А заказать надо, чтобы вам показать, что люди пла- пла- платежеспособны, что они могут много себе позволить. Не бачу сенса перед кем-то бисер метать, понимаете? Я вас не хочу никого, зрителей, обидеть, я имею в виду вообще перед людьми, каких я не знаю, я буду э, делать картинку, чтобы вам понравиться, или чтобы вы посмотрели и сказали: «О, какая Машка богатая». Да вообще по... Сейчас, шуше. <laughs> Но тут совсем другая. Жаль, що в такому віці люди залежні від, від чужої думки, від думки взагалі незнайомих людей. Оце дуже шкода. В общем, сидить наш зайчик, как всегда, с вот этой вот ненавязчивой бородкой, которая скрывает его а, нарывчик. И рассуждает, что к нему подошли детки. Детки продают хризантемки, детки. Ой, предложили купить хризантемы. Ну, мы сказали: «Нет, не надо». Ну, они попросили: «Дайте, пожалуйста, тогда просто денежку». Но они не просили, но они не просили, но они попросили. Ничего не поняла. Ну, ладно. Ну, я ж им дал денежку, ну, конечно, потому что ты главный меценат. Конечно же, дал денежку. И они говорят: «Спасибо, спасибо, боже, так приятно, что дети не просят». Но при этом дети попросили деньги. А вот работают. Да, зайчик, представляешь, работают люди. Да, і діти в такий час. І дорослі, і пенсіонери работают. Угу, представляешь? Надо же, удивление какое. Зайчик, не всі ж сидять, як ти. Не всі ж удачно вийшли замуж, як ти. Всі работають, да, жити за щось надо. Якось треба существувати.
І, конечно же, поїхали додому. Уже зайчик нарядился хорошо и отправились домой. Конечно же, купить надо сигаретки. Ну, само собой. Поїхали додому і показують нам. А, я забыла самое главное. Извините, конечно же, наш зайчик не забыл сказать. Видите, хейтеры? Вы все говорите, рекламируете, рекламируете. А вас не угощают в таких ресторанах. М, Ну, що ти зробиш? Ну, не угощають, ну що ти зробиш? Ну, буває таке. Ну, не всі же ж мають угощати. Бывает и такое. П- Значит, начинается утро завтрака в фешенебельном ресторане. Прийшли вони, значить, на сніданок. Сніданки доволі непогані, е, там і сосисочки, та що хочеш є. Ну, класичні сні- сніданки фуршети. П- Не фуршети, а оці столи, як вони називаються? Дівчатки, напомніть, я не пам'ятаю. Значить, е, що там вони набрали собі щось їсточки, поїли і пішли купатися на басейн. Плавали, плавали, щось там, знімали півчаса, як вони плавали в басейні. Кажуть, що підемо на море. Підемо на море і будемо далі отдыхать. В общем, весь этот отдых можно подытожить тем, что наши любимки, дорогульки, приїхали заливать сливу. Все, я поняла. Этот отдых я поняла. Прекрасно. А вечером пройтись по Дерибасовской. Вечером прогуляться до Потемкинской лестницы. В обед не піти лягти просыпаться. А вони ж в обед только просыпаются. Извините, ладно, все. В общем, на этом я заканчиваю наше відео і нагадую, що всі последующие на всіх огляди будуть а, за новим каналом. Вот в коментарях не забудьте підписатися. Зараз дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть, звісно, коментарі. Пока!